Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про важливі події тижня. Буду роздивлятись тільки важливі, бо всі, це ж дуже багато. І дуже маю надію, що вони будуть більш-менш добрими, хорошими, щасливими для вас. Тож, цікавої розповіді та смачної кави вам. Так, дивіться, ну, тиждень як тиждень, багато всього, багато клопоту, багато спілкування і якісь важливі відвідини, ну, якийсь гость з новинами важливі, як знаєте, з пропозицією вирішення питання. Ось так. Хоча, знаєте, як виглядає, це буде ще не остаточне якесь вирішення питання, бо воно щось більш тупік показує, ніж взагалі будуть шукати інші шляхи. І будуть якось так, знаєте, домовлятись тут треба буде. Для когось це події сімейні, для когось все ж таки більш, знаєте, коли воно вас цікавить, бо воно і вас теж стосується, як і у всієї країни. А далі питання, яке оце взагалі оця ситуація показана як питання, яке розпочалось у 23-му році, і ще донині воно не вирішене. Оце буде тиждень, коли будуть вже поспіхом щось робити. Вже, знаєте, ну як і так затягнуто, вже треба прискоритись. Потім зверніть увагу, хтось з вас, буде важлива розмова з жінкою, якісь плани, як знаєте, я б сказала, як нариси на 24-й рік. Щось людина буде розповідати про щось, про що вона мріє і хоче до середини 24-го року щось зробити. Але якийсь початок вона буде з вами обговорювати, який треба вже робити на цьому тижні. Потім для когось з вас Знаєте, як виглядає? Доленосні зміни, але вони вдалі зміни, і вони будуть для когось пов'язані як чоловік, жінка. Тут є літери, я назву, для кого це більш за все підходить. Тож дивіться, літери А, може літера Д, бо вона печатна і вона так, знаєте, ну, я дивлюсь, воно і на А, і на Д мені схоже. Літера У, І, так, більш не бачу літер. Тут якесь вирішення питання, дуже багато зусиль покладено на це вирішення питання, але на цьому тижні вже як буде, ну, більш-менш зрозуміло, до чого все призведе, і якась ідея просто спрацює вже. Вона буде давати якісь там певні результати. Угу. Щось до завершення близиться ситуація. Потім. Ну, ось тут, як вмовляє жінка чоловіка, десь там треба сходити, поспілкуватись з певною людиною. Ну, людина, яка, знаєте, от, сама не прийде, чоловік якийсь, він не прийде сам спілкуватись, це до нього треба йти. Ну, це може бути якась ситуація, знаєте, не, ну, наприклад, це не з рідних людей, не з близьких якихось там друзів, знайомих. Це може бути, наприклад, фахівець якийсь, до якого треба прийти зі своїми питаннями, розмовами. Ну, там, наприклад, лікар. Він же не буде йти там вмовляти, поспілкуйтесь зі мною. Він чекає, до нього можна записуватись і приходити. Тобто цей тиждень там чоловік і сам розуміє, що треба йти, просто боїться. Це просто от страхи, які складно подолати. Може, варто запропонувати разом сходити, може, так йому буде легше. Ну, це сім'я, і там не одна людина в сім'ї, там є кому вмовляти, але ж слухає він тільки одну жінку. От тільки вона може мати на нього вплив. Далі дивимось. Так, ну то Ірис з вами здоровкається. Так, що тут ще? Дивіться, Все ж таки, це більш грошова якась ситуація буде вирішуватись між чоловіками. Вона більш старший, більш молодший, ну, може, батько і син, може, брати, але велика тоді різниця в них у віці. Ситуація, яка якось, знаєте, от людина озирається, як нема впевненості в тому, що обраний шлях у вирішенні питання, що це той самий шлях, яким треба йти. Знаєте, от якісь сумніви є. Наприкінці тижня буде ця ситуація вже якось там вирішуватись більш-менш. І воно, знаєте, як сюрпризом буде прийняте рішення. Хоча воно вдалим буде, бо тут навіть підкову показують, що все воно доволі вдало вирішиться. Ну і якось завершення є по ситуації, тож і ситуація виникне більш, знаєте, от не з понеділка, ну, мені так воно йде, а там більш до середи ближче. І наприкінці тижня буде завершення, будуть зміни вже. Так, далі, ось тут мені показаний. Угу. Ось тут, дивіться, людина, яка вже тримається за ті зміни, які буде відтворювати. Це все ще от сторона у нас особистого життя. Рідні, близькі, друзі, сусіди. Людина, яка, от знаєте, як самотужки почала, почав, бо тут не дуже зрозуміло, чоловік чи жінка, якісь зміни відтворювати, грошові. Але тут поступова якась, ну, чи сплата, чи надходження коштів. Бо тут якось, знаєте, як ну, воно один за одним іде, воно як розписане. Ну, наприклад, людина щось купує там у розстрочку і щомісяця сплачує певний платіж. Але воно як виглядає, як, знаєте, от перша сплата більша, потім трошки поменше буде, воно так більше. Потім, ой, я знаю, що вам то чутно, це граються котики. Такі дуже тихенькі вони у нас. Так, ось тут <laughs> Цікава така ситуація. Дивіться, спілкуються між собою чоловік та жінка. Чоловік буде ховатись, це чи його матір, чи матір його жінки, ну, тобто теща. Ох, тут хтось з вас так наїде. <laughs> Такі будуть між собою там сперечання. Ну, врятує його та старша жінка, просто врятує його. Так, далі. Так. Тут людина на грошах сидить і боїться їх витрачати, бо є мрія, на яку накопичує ті гроші. То на цьому тижні поки що ситуація не змінюється. Ну, тут просто йде і надалі накопичення. Трошки, трошки там, я так розумію, відщипне від тієї грошової суми. Але так буде себе картати, що як же ж, що це я так? Мені ж треба на мій сюрприз, на моє бажання. Ну, там щось треба буде купити. І там вдало зберуться ті гроші. Ну, але поки що так, поки що сидить і боїться встати з тих грошей. Так, що стосується перспектив, які надає цей тиждень, надає можливість дуже вдалого вирішення питання між, тут дві жінки мені показані. Хоча, знаєте, от одна жінка точно, а от інша людина, вона просто більш молодша, і тут можуть мені так і, ну, от як підліток. Можуть і дівчину, можуть і хлопця так показати. Ситуація, яка от саме з цим підлітком і пов'язана. Це, ну, показують, що вдало повинно все вдало вирішитись. Саме старшою жінкою вона знайде можливість вирішення, як, знаєте, от питання, яке буде нею розглянуте, і вона просто зрозуміє, яким чином, що, як відтворити по цьому питанню. Далі дивимось.
Так, Работа, соціум. Ось тут якісь швидкі гроші. Для когось з вас це можуть бути просто, от знаєте, як підробіток якийсь, який зробили і вам одразу сплатили. Для когось буде незадоволення від когось з вашого оточення, старша за вас за віком людина. Це, як знаєте, один день такого, <laughs> ну, жорсткого ненастрою. Людина буде вам щось там вимовляти, щось якесь незадоволення, щось і те не так робите, і це не так робите, і взагалі, що це ви за людина така. Ну, тобто наслухаєтесь. Потім воно все зміниться, потім людина, ну, знаєте, як проясниться. Тут взагалі виглядає так, нібито, знаєте, або головний біль, або якийсь інший біль. Людина просто от не стримує себе, бо кепсько себе почуває. Так, інформацію почуєте, дізнаєтесь важливу інформацію. Тут і чоловік, і жінка, як майже одразу, майже в один той самий час люди вам будуть розповідати на це на майбутнє. Це не в межах цього тижня якась ситуація буде проходити, а це, як знаєте, розповідь про те, що готуйся, може бути ось таке, і тобі треба буде попрацювати. Ну, як знаєте, от просто ставлять вас до відомості. Потім телефонна розмова, більш така молода жінка. Телефонна розмова, чоловік їй надзвонює зі своїми якимись справами. Ну так, середина тижня людина трошки аж дістане вас своїми розмовами, буде відволікати. І тут не один. Насправді тут телефонних розмов буде за день дві, але дві, навіть три, такі нав'язливі. Знаєте, коли людина, от, наприклад, телефонує, ви даєте відповідь, людина не влаштовує і починає вам надзвонювати, ну, скажімо, кожні півгодини. Дратуватиме вас, але ж, ну, така у вас робота буде на цьому тижні. Далі дивимось, а що тут нам ще? Просто нагадую, що філіжанка загальна, я розумію, що багато інформації, але вона ж для різних людей йде. Так, ось тут нам якийсь або катер, або лодка якась, щось таке показують. Новини почуєте, пов'язані з такими коритами. Не буду більш нічого казати і про літачок мені знов таки показують, якісь новини будуть.
Ой, хай там у них всі літачки вже закінчаться і не буде більше. Так вже хочеться. Так, але ж дивіться, хвилювання по здоров'ю когось теж будуть стосуватись. Це може бути як в колективі ви дізнаєтесь, що людина, ну, як вийшла зі строю. Будете і свою роботу тягнути, і за ту людину теж трошки там будете підгрібати. Розмова, чоловік та жінка, якісь страхи свої чоловік буде розповідати, щось його хвилює по роботі, щось він якимсь виконанням незадоволений. Але це виконання не його особисте, а це як за двох людей буде жалітись вам, наслухаєтесь. Буде говорити про ті зміни, але він не має, ну, взагалі, ну, скажімо, не має можливості їх відтворювати. Це, знаєте, і будете чути, от якби вони зробили отак і отак. Ну, це його просто думки, його бачення ситуації. Воно так. Просто вислухайте, бо людині треба висловитись. Хоча по ваших очах, по вашому обличчю видно, що ви вже втомлені від того чоловіка і його висловлювань. Ну, нічого, це так, тимчасове. І ось тут дуже планує, дуже собі, знаєте, як у своїх думках, як репетицію проводить якийсь мені показаний чоловік з високим лобом, такий, що не худий, такий в тілі людина, відгодований, <laughs> так скажімо, темні карі очі, темне волосся, але, знаєте, як на потилиці та над вухами трошки волосся є, чи дуже високий лоб, чи трошки там вже є залисина. Щось у нього є, якийсь сюрприз, який, знаєте, от, трошки щось неочікуване для людей. Щось він як... Мені тут дві-три людини показані. Ну, такий давайте так, невеличкий колектив, бо тут я бачу, ще трошки люди підходять. Щось дуже їм буде як рекламувати, якась така цікава ідея в нього є. Довго її виношує, і на цьому тижні вже людина як оприлюднить цю ситуацію. Угу.
Ну і показано для сім'ї, хто там очікує якісь виконання, чоловік та жінка дуже щасливі, задоволені тим, як відтвориться. Ну, наприклад, наймають якогось фахівця для певних робот. І людина зробить і сподобається сам результат, як то буде зроблене. І як до, ну, скажімо, до робочої сім'ї треба буде приймати нову людину, приходить, заходить у ваш дружній колектив. Так, і дівчата, хто очікує певних якихось дій від чоловіка, це більш, знаєте, як робоча якась ситуація, чи ви чекаєте, що чоловік піде на роботу, щось йому туди не хочеться, щось його там висміюють і взагалі, знаєте, як, ну, такі людина, ну, як потерпає від приниження колективу, знаєте, коли колектив його не цінує, йому не хочеться в цей колектив. І показано, може він, знаєте, як... Тут не виглядає так, що він такий весь бідолашний. Він просто була ситуація, коли він себе не дуже чемно повів. Ну і все, і тепер люди це пам'ятають і кожного разу йому це нагадують. А йому тепер не хочеться туди. То ви хтось дуже тут на нього гримаєте, що йди давай, що ти сидиш вдома, чого ти чекаєш. Так, і давайте ось тут побачимо. Вдало якась ситуація по грошах у когось з вас, як повертають вам гроші, ви радієте. Вдало закінчиться ситуація. Борг, може, якийсь. Так, ось тут нам знов показують ситуація, яка затягнута з 23-го року, починає рух. Питання, яке тягнеться з 23-го року. І, ну так, знаєте, доволі швидкий буде рух, бо треба закінчити цю ситуацію. Ось так. Більш мені тут подробиць просто по цій ситуації не показують, тільки показують, що розглядають якнайшвидший шлях. Отак. Так, і Ось тут спілкування двоє людей між собою за гроші. Людина, яка як просить, як ставить зараз, висвітлює якусь ситуацію, ну, знаєте, як подробиці розповідає по ситуації. 22, 29 число показано в цій ситуації. Давайте так, от з 20 по 29. Той, хто вислуховує його, дуже незадоволений буде, дуже буде виказувати, знаєте, це якось. Ну, тобто тут людина буде розглядати, де на що втрачає, витрачає. Взагалі-то і витрачає, і як втрачає гроші. Що тут на якесь на недолуге вправління буде вказувати. Ну, така розмова, вона буде вам відома, вона ще тільки планується, і людина вже розуміє, де на що будуть вказувати, де чим будуть незадоволені. Воно потім так і буде, насправді. Це, хоча, знаєте, от дивлюсь і воно не... От зараз змінюється, як плани були на 29 число, а переносяться вони на 19. Да, тут різка зміна планів. Ну, добре. 19-го щось одне відтворюється, 20-го продовження. Ну, наприклад, готуються документи 19 числа, а вже сам шлях людина подолає 20-го з цими документами. Це я так, знаєте, наприклад, от, щоб хоч якось розуміти, як воно може бути. І ця ситуація може бути і для вас, для когось особиста, ну, наприклад, у вас по роботі, або може бути на загал в соціумі. Просто ви будете знати, бо це, знаєте, як буде людина, яка висвітлить оцю ситуацію. Ось такий тиждень намалювала нам філіжанка. Не дуже такий і поганий насправді. Аліса прийшла поздоровкатись з вами. Аліс, проходь, будь ласка. Ну, такі, я бажаю вам все ж таки, хай він буде якомога кращий для вас, для вашої рідні. І хай там все буде так, як краще за все буде для вас. Бережіть себе. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока.